Запуталися, цифри дуже різні. Виявилося, що майже п'ятсот музеїв діє в системі Міністерства культури і туризму України. Це державні музеї, які знаходяться в державній комунальній власності, національні заповідники і таке інше. Є майже сто музеїв від п'ятдесяти до сімдесяти в системі Міністерства оборони України. Тобто це музеї при військових частинах, найвідоміший з яких Центральний музей Збройних сил, який знаходиться в будинку офіцерів на, на Печерську, і музей військових частинах. Є три тисячі п'ятсот з чимось музеїв в системі Міністерства освіти і науки. Це взагалі система, <laughs> це стихія, це школи, технікуми, вузи, це дуже багато. І там зосереджено дуже багато цінних і цікавих експонатів. Є система Академії наук України, Пирогова всім відома, це Академія наук, теж який став національним, але підлягає під якийсь дивний інститут, ну там теж своя.
І там в Пирогова теж велика кількість проблем, величезна кількість проблем.
Ну, будь-який музей – це проблема, і дуже велика проблема. І за нашими плюс виникло дуже багато зараз приватних музеїв. І от зараз є представники приватних музеїв, це дуже потужна галузь, можна сказати, індустрія приватних музеїв. І враховуючи те, що створити музей – це дуже дорого. І враховуючи те, хто їх створює, тобто фактично це, можна сказати, олігархічний бізнес. Це еліта. І е, тут, знову ж таки, е, приватні музеї – це окрема стихія, і ми от працюємо в тому числі на міжнародному ринку, і ми іноді спілкуємося з людьми з Сотбіса, з Крістіса, і знаємо про ці літаки, які літають чартерними рейсами, ці мільйони, і ці сумки з грошима, які привозять і закуповують за неадекватними, як виявляється, цінами, але це нюанси. І е, за нашими підрахунками виявляється, що в Україні десь п'ять тисяч музеїв, якщо так грубо порахувати, і за цим показником ми є одним із лідерів в Європі. Тобто ми, Україна, є музейна країна. От. І, але не будемо говорити про е, стан, про все, ми говоримо про кількість. І взагалі це дуже гарна тенденція. Фактично щодня виникають нові музеї, хай вони виникають, хай вони існують, хай вони функціонують. Але знову ж таки, починається дуже цікава ситуація з управлінням. Хто керує цією галуззю? У нас немає керівного органу. От. Ми вже кілька років намагаємося донести до влади, всім президентам пишемо е, про те, що треба створити державний комітет музеїв, щоб це був державний орган, який би займався цією стихією.
Дійсно, треба один господар. По Лаврі ми бачимо, там є монастир, який е, підчиняється, скажімо, незрозуміло кому, але не нашій державі.
А, до речі, дуже складно було з'ясувати достеменно і отримати коментар і відповідь на запитання, чи дійсно віддається ця земля під забудови приватних, у тому числі, будинків. Ми так і не змогли конкретно отримати відповідь, як журналісти. Було це дуже складно.
У нас був з монастирем дуже великий конфлікт, справу до нас відкривали. Треба, щоб один був господар, і це повинна була наша держава.
Я вот сейчас услышала, что у нас, оказывается, пять тысяч музеев, и мы впереди планеты всей.
А что касается объектов, внесенных в список ЮНЕСКО от Украины, то здесь э, грустное явление. Мы почти как Гондурас. Дело в том, что, например, э, такая страна, как Италия, имеет сорок два объекта в списке, Россия около тридцати, а у нас четыре.
А в нас зараз чотири. Я хочу, я хочу нагадати нашим телеглядачам, що е, зараз, на станом на сьогоднішній день, у нас чотири і п'ятнадцять об'єктів, які, можливо, будуть внесені. Але ми не можемо достеменно впоратися з тими чотирма, насправді.
Совершенно верно. И это будет э, большим препятствием для того, чтобы другие объекты э, попали в список ЮНЕСКО. Должна здесь сказать, что более двадцати лет некоторые объекты стоят в так называемом тентатив-листе, то есть в списке, предварительном списке. Это очень серьезная процедура. Ну и самое главное, если даже вся процедура будет выполнена замечательно, будет составлено прекрасное досье с требованиями международными, все будет сделано, если мы не наведем порядок в буферных зонах Софии Киевской и Лавры, если мы не наведем порядок в самой Лавре, к Софии претензий не было у экспертов, которые приезжали э, к нам в марте с мониторинговой миссией, но это один объект, я уже говорила, если мы не наведем порядок с этими проблемами, то э, чревато попаданием в этот список. Но э, здесь много говорилось об управлении. Вот в тех э, замечаниях, которые были направлены из экспертами из штаб-квартиры ЮНЕСКО в Украину, как раз первым и главным был вопрос управления. То есть эти два объекта, София Киевская и Лавра, должны находиться под эгидой одного э, министерства. Или